Я нещодавно чув фразу таку, вже не просто чув, навіть журналісти так пишуть, коли там якогось коміка беруть зараз інтерв'ю, за останній рік стендап в Україні дуже розвинувся.
Угу.
Саме так, саме це формулювання.
Да, це, ну, це та фраза, після якої так, бля.
Після якої хочеться реально насцяти в очі людям.
Це, по-перше, розвинувся, а по-друге, те, що, знаєш, сьогодні ми розмовляємо з, наприклад, я по Дзюнька читав, з Вадимом Дзюнько, з'явився такий комік, як Вадим Дзюнько, він в гуморі 6 років.
<laughs>
Я такий, а з'явився, блядь.
<laughs>
З'являється прищ на сраці. Вадим Дзюнько їбашив 6 років, <laughs> щоб з'явитись. Ну, типу, це так, це ви на нас нарешті звернули увагу.
З'явився теж таке, ну, типу, що пришестя нахуй.
Да.
Ну, тобто,
Вот, я просто, моя основна теза, що стендап за цей рік ніфіга не розвинувся. Єдине, що він став популярніший. Все, не розвинувся.
ну, просто я вважаю, що коміки, які виступали, тобто вони як прогресували, так і прогресують в тому ж, ну, з такою ж самою швидкістю.
Бо навіть деякий downgrade. Угу.
Умовно кажучи, я там рік тому виступав хуйово, так?
Угу.
2 роки тому виступав ще гірше, ніж рік тому.
Угу.
Зараз, наприклад, трошки краще, там, ніж рік тому. Я як розвивався, так і розвиваюся. Але, типу, просто уваги стало більше. Але, ну, є коміки просто, які зараз починають спеціально, типу, виступати. Ну, типу, люди приходять, пробують себе в стендапі, чи те, що до стендапу є увага. Як, наприклад, Крихітка, яка, типу, вже є сформована як артистка, як співачка.
Угу.
Крихітка Захист група була.
Угу.
І зараз вона себе пробує в стендапі. Тому що, типу, вже якби до стендапу зараз... Ну, стендап зараз на хайпі. І, типу, треба залітати в стендап.
Угу.